Чи очікуєте ви покращення економічної ситуації в Україні найближчим часом?
Мабуть, так. Ну, зараз йдуть переговори про мир, можливо, якісь, ну, отримаємо репарації, отримаємо більше грошей від країни-агресора. І, ну, в цілому ще допомога від Європи.
Це багато від чого залежить, по правді. Сложно сказати. Ну, дивлячись, який період. В цьому году не дуже впевнений, в слідуючому може бути. Ну, думаю, покращення буде десь через года 2,5. От тоді я вірю, що правда буде сильний підйом. А ближайший рік, думаю, може 0,5-0,3% ВВП, не більше.
Я не орієнтуюся, не очікую зовсім. І не бачу людей, які стараються. Я бачу страшне становище нашої країни в плані і економічної, і політичної, і безнадійність бачу людей. І не уявляю собі, куди ділася маса населення, яка виїхала. Хто їх там чекав і хто їх там приютив.
Звичайно, очікую, але це не зовсім реалістично на даний час. Ну, при військовому стані я не вважаю, що це ну, насправді реалістично.
Ні, думаю, надто краще не стане. Якщо війна затримається і буде продовжуватись, то краще навряд чи стане. Але ну, це в певних аспектах економічних буде краще, в деяких буде гірше. Якщо буде менше людей, які прагнуть працювати і будуть просто виїжджати з країни, то буде набагато сильніше погіршуватися стан. Але якщо війна все ж таки війде у стан перемир'я, сподіваємось, то, думаю, в принципі, повинно краще бути, ніж.
Найближчий час ні.
Чому?
Ну, потому що нам в даній ситуації. Пізніше так, а зараз найближчий рік-два ні.
Очікую. Ну, <laughs> я не знаю.
Які?
Я правда, щось точно буде краще, але я не готова сказати, як саме.
Не думаю, найближчі 3-4 роки це точно ні. Ну, дивлячись з того, в якій ми зараз ситуації, то я думаю, ми ще не скоро потім з неї вийдемо. І це негативно, звісно, воно зараз уже впливає, тобто це неможливо не помітити, що економічне підняття в нас не скоро буде.